Працівники виконавчого комітету підбили підсумки виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку міста за дві тисячі дев'ятий рік. Як зазначили фахівці, не дивлячись на кризу, місту вдалося закінчити рік з досить непоганими результатами.
Хочу сказати слідуюче, що у дві тисячі дев'ятому році всі підприємства міста і суб'єкти підприємницької діяльності фізичні особи виробили продукції, надали послуг, виконали робіт на одинадцять мільярдів гривень проти дев'яти мільярдів гривень, які виробили в дві тисячі восьмому році.
З цих коштів сімсот мільйонів гривень було сплачено до бюджетів усіх рівнів, зокрема до міського сто тридцять мільйонів. Більш ніж шістдесят чотири з них були вилучені до державного бюджету, отож місту залишилось лише шістдесят п'ять.
Витрати міста на, з кожної тисячі гривень, яке заробляє громада. На освіту було триста сорок гривень, триста п'ятдесят, соціальний захист сто вісімдесят, двісті п'ятдесят гривень. На культуру, фізкультуру і спорт збільшилися до сімдесят однієї гривни. Житлово-комунальне господарство збільшилося до ста двадцяти гривень.
Також в місті за минулий рік було зафіксовано зменшення кількості безробітних. Що стосується середньої заробітної плати, вона також, як кажуть фахівці, на досить високому рівні, принаймні у деяких галузях.
Досить висока заробітна плата в галузі транспорту п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто гривень, в промисловості майже три тисячі сімсот, в ресторанному господарстві три тисячі шістсот. Хоча не цим ми не можемо похвалитися, що заробітна плата в наших комунальних, в комунальній сфері вона лишається невисокою, більше тисячі вісімсот гривень. Заробітна плата в, в освітян теж є дуже незначною і складає теж приблизно тисячу шістсот гривень.
Отож, за середніми показниками Бориспіль гідно витримав важкий кризовий рік. Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.